Бюджет Волині на дві тисячі двадцять третій рік склав два мільярди гривень. Його не ухвалювали депутати на сесії, як зазвичай. Згідно з постановою уряду, у воєнний час бюджет області затверджує начальник військової адміністрації, розповів його заступник Олександр Троханенко.
У період воєнного стану та встановлено, що з метою оперативного та ефективного прийняття управлінських рішень військові адміністрації можуть затверджувати місцеві бюджети та вносять до них зміни. Давали обласній раді на ознайомлення бюджет на двадцять третій рік. Були всі слухання і були всі заслушані розпорядники коштів всіх на бюджетній комісії обласної ради. І не прилюднюється це, тому що ну, цифри, якщо ви розумієте, можуть використати і ворог.
Порівняти з двадцять другим роком, то він дещо менше по об'єму, мається на увазі чуть більше, як на вісімсот мільйонів менше. Але чому? Перше, не розподілена додаткова дотація Кабінету міністрів. Вона десь приблизно у нас буде становити на рівні цього року, це десь сто вісімнадцять мільйонів. Нерозподілена освітня субвенція, десь біля двохсот шістдесяти п'яти мільйонів. Крім того, зменшена субвенція на ремонт автомобільних доріг. Саме більше у нас поступлення по податку на доходи фізичних осіб. Вони у нас становлять у обласному бюджету частка вісімдесят вісім відсотків. Заробітна плата, енергоносії, тобто все в межах мінімально, воно все буде фінансуватися.
На засіданні бюджетної комісії ми затвердили рекомендації, які звучали під час бюджетних слухань, з врахуванням усіх, скажімо так, побажань депутатів, фракцій, комісії і так далі. Ми рекомендували невідкладно врахувати вже в показниках бюджету, тому що мова йде про дооблаштування укриттів, придбання дизель-генераторів. Частково враховані наші рекомендації. Територіальні громади сьогодні затверджують бюджети на сесії. Тобто десь в різну площину законодавчо вже поставили територіальні громади і обласні, і районні ради.
Позиції щодо процедури і того, як приймався бюджет на наступний рік, Суспільному озвучили представники усіх семи фракцій в обласній раді.
Бюджет Волині, він ж є дотаційним, і особо там розганятися, якісь амбіції не було куди. Лише економії коштів. Не було пропозицій.
У мене були зауваження по рекомендаціях. В кожній сфері вони давали настанову голові військової адміністрації збільшити надходження позабюджетних коштів, не створивши агенцію регіонального розвитку, яка повинна була би залучати ці кошти.
У нас була можливість висловити свої побажання. Відповідно, вони всі не враховані, але ми теж маємо розуміння, в яких умовах ми перебуваємо.
Щось там слухали, щось не слухали, але на П К, от те, що ми хотіли по інших структурах, майже нічого там ніхто нічого не дав. Мільйон дати на цілу область. Ну, слухайте, найбільша галузь, яка дає ще доходи якісь там. Це неправильний розподіл.
З наших долучалися депутати щодо придбання медичного обладнання в лікарню. Це було враховано в бюджеті. Ну, зауважень більш фактично не було.
Це не є прийняття бюджету. Можна говорити, що адміністрація просто проігнорувала обласну раду. Можна би було говорити про регіони, там які бойові дії, ну але ігнорувати депутатський корпус на відносно тиловій Волині, ну це і неправильно.
Іде війна, прийнято таке рішення, значить, ми його приймаємо, яке. Це був діалог, були враховані, і ми сподіваємося, що і інші будуть враховані при розподілі додаткової дотації на дві тисячі двадцять третій рік.
Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.